Доброго раночку, мої хороші. Сьогодні четверг, така пасмурна погода. У Марішки такий красивий манікюр. Нарешті, нарешті я дійшла до того, щоб зробити собі укріплення гель-лаком. До цього я боялася, що щось станеться з пластиною, але потім так подумала. Да, бачите, яка в мене прическа після душа. Так подумала, що якщо всі роблять, трошки ближче покажу, то чого би собі не зробити. Колір просто неймовірний. Жалко, немає сонечка, бо воно ще так гарненько блистить. І хочу сказати про те, що от взагалі, коли ти з манікюром, то ти себе зовсім по-іншому почуваєш. Тобто ти почуваєш якось себе більш впевненою, тобто ти почуваєш себе такою прям вау, я така супер красива дівчина. <laughs> І хочу вам трошки зробити невеличку екскурсію по нашому саду та і городу. Так, поїхали. Бачите, що дощ. Наш виноградик. Що можу сказати? Ви знаєте, зараз так все буяє, розцвітає. Роза просто неймовірна. Подивіться, які кольори. Які гарні кольори. Як у нас розрісся виноград в цьому році. Просто. Це у нас така слива і вид. Ви подивіться на цей красивенний вид. На жаль, рози вже майже осипались, але ще є така невеличка змога помилуватися. Бачите, яка краса, скільки тут вкладено зусиль, щоб це все виростити. Ось такі от ромашечки. Це взагалі моя любов. Дивіться, яка гарнюня роза. І мій манікюр на фоні. <laughs> Дивіться, яка краса. А оті взагалі неймовірні. Та всі чудові. Це така от, бачите, в'ющася роза. Жовті. Ай, червоні так не хочеться, щоб вони відцвітали. Але ж, бачите, як піднялися помідори. Були такі маніпусінькі, маніпусінькі, а зараз уже такі великі-великі. Скоро будуть плоди зав'язуватися. Це в нас піон, щось не розростається. І така стіна, стіна з винограду. До речі, це все треба якось його прорідити, бо винограду нема буде куди пускати свої плоди. Така у нас зелень. Це у нас рукола. Але бачите, тут уже був шпинат, але батько вже його вирвав. Це в нас горох. Теж ось такий якийсь попадав, підустав, як то кажуть. Наша петрушечка, бачите, яка гарнюня. І це початок літа, ребят, початок літа. Хрен, але щось він такий якийсь теж втомлений від цього життя. Не знаю, щось не росте.
Бурячок, але, чесно кажучи, не знаю навіть, що з нього виросло, тому що в тому році він отакусінький був, манюпусінький. І там теж така петрушечка. Це в нас йошка, здається, але ще не бачать. Ой, на лук наступила, не бачу, здається, плодів немає. Вишенька, вишенька. Ось вишня. Це вишня. А це у нас груша лімонка, але теж поки немає. <clears throat> Так, тут у нас алича росла, але вирішили батьки її зрубати, бо сказали, що у нас і так тут як <laughs> в фільмі жахів. Ой, дивіться, дивіться, дивіться. Що я побачила? Що я побачила, вишенька невеличка, манюпусінька. Це у нас такий куточок, <laughs> де можна спрятатись від жари. Якось так, мої хороші. Але класно, що літо можна отак от походити в шльопанцях, помилуватися красою. Там теж, бачите, виноград розрісся. Яблучки. Ой, яблучки, я навіть не помітила. Вже майже такі величенькі. Ну, але ж помідори взагалі радують просто. Просто радують. Ну краса ж, тільки ж, звісно, вже ця краса відцвітає, на жаль. А це? А хто це? Це Тімошка. Тімоша, не роби так, зараз впадеш. Ти ж бачиш, що ти, як ти лежиш. Не треба вивертатися, бо зараз як грохнешся зі стільця. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Бачите, посірів. Такий був рижий, ми йому дали вітамінки. Що ти, мій хальосій? Ну що ти, мій хальосій? Тимофій, поздоровайся, скажи доброго раночку. Доброго раночку. Така, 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 така бусечка. Що ти, мій хороший? Лапочки такі, мамине щастя. Ти мамине щастя? Да, мамине щастя. Батьки прийшли з базару, щось купили. Маленькі такі, бачите, кабачки вже в людей. Часничок такий гарнюній. Домашні яєчки. Це у нас що? Полуниця. Боже, вже, уявляєте, людей вже така гарна полуниця. Дивіться, яка краса. Жалко, мені не можна. У мене алергія на червону ягоду. Так, картопелька, боже, яке все гарне. Знов чесничок, в общем, чесничком запаслися. Так, огірочки. Боже, як я обожнюю огірки. Просто обожнюю, можу їх без нічого їсти. І картопелька, і щось таке. Щось якусь рубашку купили. Тімош, пішли пограємось. Пішли.
Ти ж любиш. От так, от так, от так, от так. От Халюсь, от Халюсь. На. Тимошка, Тимошка, картошка, пошли. Пішли, давай. Давай, побігли. Давай, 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 давай. Опа. Молодец, молодец. Поймал. <laughs> Грається. Мала булка. Такий мамін пирожочок. Дай. Опа, опа.
Похорошел.
Да, трошки лучше став. Воно як ото правильне лічення назначає, так ото зразу. Ось такий був у нас красивий. Сірий став якийсь такий трохи коричневатий, но вроді обратно сіріє. Мамкина радость, мамкина радость.
Піднімай свою голову.
Тимош, ми ж тут теж хочемо на цьому стульчику сидіти, не тільки ти. Чи ти думаєш, що ти тут один був? Ми теж тут хочемо посидіти.
Где-то все равно есть.
Все одно, да. Та ну, може ж проп'є вітаміни.
Що таке?
Що, хоче вигнать? Хочеш вигнати, Тимофій? Ні-ні-ні, давай, давай, сиди. Ми теж хочемо тут посидіти. Шукаю Тімошу, і ось де він влігся. На самому зручному, м'якесенькому місці. На маминих речах. Ой ти бозі. Ах ти ж. На цьому відео ідеально все. І манікюр, і розочка, і годинник, і ланцюжок. Там взагалі клас. Дивіться, яка краса. Друзі, ви знаєте, от зараз гуляю по парку, і так мені захотілося підійти до берізки, отак от її обняти, приобняти. Бачите, яка вона чудова, така красуня. Погладити, порозмовляти з нею. Ви знаєте, такий взагалі кайф, коли ти можеш вийти, прогулятися, подихати свіжим повітрям. І ти розумієш, що це літо, це таке, знаєте, літній вайб, коли все розквітає, все таке, знаєте, зелене, все буяє просто. Це неймовірне щастя, неймовірний кайф. Тому не сидіть вдома, обов'язково виходьте, гуляйте, кайфуйте і фотографуйтесь біля квітів, дерев, кущів. Це круто, повірте мені. До речі, бачите, це кущі калини. Вони такі манюсінькі були, а зараз такі велетенські, просто неймовірно. Ребят, як вони такі виросли, я навіть не знаю, чесно кажу. Це так виглядає вечірній парк. Небо взагалі таке безхмарне, чудове. Такі от квіточки красиві. Бачите, яка краса, які кольори.
Сьогодні трохи так прохолодно, ну, слава Богу, мене так жилетка рятує, як то кажуть. Я в такому лукі цікавому. І, ви знаєте, вирішила пройтись, замовити хот-дог. Взагалі люблю хот-доги. При тому, що я сама як хот-дог, як ви бачите, треба худати, але чогось такий настрій, щоб прогулятися, і хочеться щось смачненького. І от щось смачненьке — це в мене хот-дог сьогодні. Так що, мої хороші, не забувайте себе балувати чимось смачненьким. Дивіться, яка локація. Взагалі класнюча. Сидиш собі отакі от лавочці, отакі подушці, спостерігаєш за машинами, за людьми. І все в тебе класно. Ну, майже. Дивіться, яка краса. А як пахне. Боже, як воно пахне. Так і хочеться. Баварська ковбаска. Ребята, це нереально смачно. Дуже-дуже смачно.